До біса все це. Ось вона. Все не міг її спіймати. Я ганявся, ганявся за нею.
Але ти намагався, ти намагався.
Господи Боже, вона така гаряча.
У мене дуже рідкісна група крові, четверта позитивна.
Звучить апетитно. Добре, чудово, давайте ще раз. Звучить дивно. Чудово. Загалом непогано, але треба ще дублік. Давайте ще разочок. Так ми ні до чого не дійдемо. Давай прогуляємось. Мені вдалося його розсмішити. Добре, ще дубль. Ще дубль і все. Гадаю, тільки диво допоможе мені встигнути на роботу. Вибачаюсь. Бачили, та він в штани наклав. Я Брюс Нолан. І ось такі в нас пироги. Господи!
Джиме, скиньте рукав. Молодець, гарний хлопчик. Це не страшно.
Хоча... Я ледве в штани не наклав. Ну а як ще, коли тобі руку відгризають? Руку відняло. Її відняло. Чорт. Та що? Господи, що з цією рукою? Зацінили, та? Це я зробив для вас. Що?
Я зла на тебе.
Окей?
Виявляється, треба трохи потренуватись. Бляха. Знаєш, я зараз зайнятий. Іншим разом. Ловлю на слові. Джим, ти мав би в іншу сторону піти. А, точно.
Давай, Бобіку, ходімо.
Грейс? Грейс! Дякую. А зараз моя нова робота. Кліаделюм. На англійській кліадишрюм. Треба взяти веселка, засунути в шкарпетка.
Вимочити в сонці буде прямо як цукерка.
О боже. Вибачайте, я Брюс Нолан. І ось такі в нас пироги. А, це твоє? Вибач. Та у собак чисті роти. О, чудово, Бобіку. До кого треба йти?
До мене.
Ось я. Дехто не сказав текст. Я знаю, я помітив. Тому то ми й танцюємо.
Так це я?
Так, ти.
Сам творець облажався.
Не сміятись, ніякого сміху на майданчику.
Я Брюс Нолан, спеціальні носи. Спеціальні носи. І чистка.
Досить себе вести як мученик.
Мученик? Я не мученик. Я ледве не сказав, що я актор. Я не є мученик. Я. Господи, та хто я? Жертва. А, точно, блін. Добре, мученик? Я не мученик. Я жертва тут.
Навіть не думай, тільки спробуй засміятися.
Чорт!
Позитивна, четверта позитивна, а я що кажу? Так, в мене друж...
У неї друже.
News! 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 In other
Еване. Еване, кров.
Що?
Так, кров.
Що?
Боже, будь ласка, дайте хтось серветки. Далласе, допоможи.
Облиш його. Я просто не професіонал в цьому.
То хтось допоможе?
Так, давайте вмикайте рекламу.
Боже мій, у нього горить голова!
Даллас! Даллас! Чи хто-небудь інший, погасіть же той вогонь! Сьюзен? Народ, ляпи головних дійових осіб цього фільму, тобто Джима Керрі, Стіва Карелла та Моргана Фрімана, дивіться за посиланнями на екрані або в закріпленому коментарі.